Вас вітає магазин тримерів trimmer in U A, магазин е, товарів для стрижки, гоління. І зараз у нас е, унікальний тример. Не був він ще, по-моєму, на огляді. І є що про нього розповісти. Е, цей тример скляний. Скляний корпус. Скляний корпус. Цікаве рішення. Е, ось, будь ласка, давайте починаємо огляд з візуалі, з візуального огляду, так, з візуальної сторони. Багато що я розповісти, цікавий технологічний тример. А, тут, до речі, тридцять п'ять міліметрів ширина ножа, тридцять п'ять міліметрів. Ось, будь ласка. А, тому це дуже добре, якщо для обличчя. Тобто зона вусів. Якісне окантування рівненьке. Може забезпечити ось такий тридцятип'ятиміліметровий тример. І для шиї, в принципі, він підійде. А, корпус, як я вже наголошував, він скляний. Але тут, бачите, є ребриста поверхня, відповідно, щоб він не сковзав, щоб він було комфортно тримати в руках, то, звичайно, тут йде така ребриста поверхня ромбова. Тут у нас е, внизу є індикатор, вхід ю ес бі Type-C, сам корпус водонепроникний, ви можете його промивати. Час роботи акумулятора сто вісімдесят хвилин. Час зарядки до двох годин, і такий тример, звичайно, працює від мережі. На цьому унікальність тримера не закінчується. Щас я, зараз я вам покажу ще цікавий функціонал, який ви, можливо, або перший раз бачите, або рідко зустрічали. Зараз я вам відкрию комплектацію і ми подивимось комплектацію. Отже, насадки. Унікальність в насадках. Подивіться, будь ласка, яке тут кріплення. Це магнітне кріплення. Отже, ми просто беремо його, значить, показую, як користуватися, тому що тут, в принципі, не складно, але, можливо, хтось перший раз. Ось полотно. Ми зубчиками ось спочатку надягаємо на зубчики, відпускаємо і далі фіксує уже магніт. Далі справа магніта. Тобто ви собі тільки направили і фіксується уже магніт. Все. І він тримає. Чому, в чому перевага? В тому, що у вас, по-перше, не буде ламатися оці вушка, це більш надійніше. Тому що приходять і потім запитують, а у вас є якісь там насадки на якусь машинку, тример? Чому це відбувається? Тому що, я так розумію, зношуються оці кріплення, а тут, бачите, магнітне кріплення. Також цікаво. По насадкам у нас, що в нас є по насадкам? Значить, мінімальна один і п'ять, багатьом потрібно. Так, і подивимось, що ще так у нас є.
Мінімальна один і п'ять, і тут ще три насадки. До шести міліметрів це точно пам'ятаю, але розподіл. Так, максимальна шість, як я казав. Ага, значить один і п'ять, три міліметри популярна і е, чотири і п'ять. один і п'ять, три, чотири і п'ять. чотири насадки у нас є. Цікаво. Е, кабель ю ес бі Type-C є. Мастило, щітка. Мастило, як традиційно, велика пляшечка. А, ось такий тример, водонепроникний корпус. Водонепроникний корпус ай пі екс п'ять, да? п'ять. ай пі екс по стандарту п'ять. Тобто це можна волого та а, вологозахист у нас тут є. О, бачите, залишилось шість. А, далі е, тисяча чотириста міліампер акумулятор, ну це, в принципі, зрозуміло. А, і тут, в принципі, хороший нульовий зріз. Звичайно, такий тример ви можете використовувати для гоління під нуль. Такий тример е, можна використовувати для гоління без насадки, для окантування. Тут буде е, фішка, що класне окантування. Рівненько, хто просто ось залишає контури і хоче їх зробити рівненько, такий тример буде класно в нагоді. Тому я залишаю посилання на цей тример. Дуже цікавий, хорошої якості тример. Е, на сайті можна подивитися і там замовити. Всі фото, опис, ми це все по факту пишемо самі. Тобто без води, по факту. Наприклад, ми пишемо, яка це, яка комплектація. Все самі подивилися, написали. Всю характеристику, яку заявляє виробник, ми пишемо. Хотілося писати і більше, але це вже треба робити глибокий аналіз, технічний аналіз, розбирати. Наприклад, потужність. Не завжди, ось особливо бренд Voyager, про який ми зараз говоримо, чомусь не завжди вказують потужність, а багато клієнтів запитують, для них це важливо. Оберти, швидкість обертів не завжди вказують, а це також цікаво і також потрібна інформація, ну і багато іншого, але те, що заявлено, те ми пишемо. Також ми можемо відправити новою поштою, ви замовляєте, відправляємо. У нас є офлайн-магазин. Цей тример знаходиться на поличці. Можна приїхати, його подивитися, потримати і зрозуміти, наскільки він вам потрібен чи ні, або підібрати, порівняти з чимось іншим. Подивитися, як працюють магнітні насадки, досить цікаво. Тому, якщо ви в Києві, ми знаходимося в Києві, Правди сорок сім, Retroville. Тут можна прийти, подивитися, оглянути техніку, отримати а, позитивні емоції. А, також надаються на техніку гарантійне обслуговування. А, тому, звичайно, це все ми а, надаємо, всю цю інформацію, документацію, все, що потрібно, ми надаємо.
Тому ми чекаємо на вас, ми працюємо щодня з десятої по десяту вечора. Київ, торговий центр Retroville, це Правди сорок сім, сучасний, комфортабельний, великий торговий центр в районі Виноградаря. Тут ви можете і не тільки до нас приїхати, просто пройтися, можливо, якийсь окремий шопінг зробити, відпочинок з сім'єю. Тут сімейний відпочинок також, все є і для дітей розваги, для дорослих. Тому, можливо, хто планує ось в такі місця приїхати, будь ласка, і разом зайдете до нас, подивитесь, що в нас, і щось можете обрати. У нас багато. Вся техніка, яка на огляді, вона вся з магазину в нас показується, тому є що обрати. Отже, дякуємо за перегляд, дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що підписуєтесь, ставте лайки, запитуйте, що цікавить, відповідаємо максимально швидко. У нас є і Viber, Telegram, будь-який спосіб зв'язку у нас є. Telegram, Instagram. Тому дякуємо, що ви з нами. Гарного вам дня. До побачення.